Як зародилося життя на Землі? З чого все почалося? Найперші форми життя – це прості одноклітинні істоти. Від них утворилися всі інші форми життя на планеті. Наша планета сформувалася майже шість мільярдів років тому. Спочатку не було ані води, ані повітря, які можна було б дихати. На поверхні Землі вивергалися вулкани. Ця поверхня була дуже розпеченою. Пройшло дуже-дуже придуже багато років, майже мільярд, і поверхня Землі охолола. Утворились континенти та океани. Перші живі істоти, мікроскопічні бактерії та водорості, з'явилися в морі. Пройшло три мільярди років, і життя нарешті розповсюдилося і на сушу. Десь шістдесят-вісімдесят мільйонів років тому в морі плавали хробаки, медузи та інші м'якотілі істоти. Вовтузилися в морській воді великі морські скорпіони. Близько п'ятсот п'ятдесят мільйонів років тому з'явилися предки перших хребетних тварин. Від них уже утворилися перші риби. На суші не могло з'явитися життя доти, поки там не виросли перші рослини, бо вони перша їжа для тварин. Рослини з'явилися на землі десь чотириста п'ятдесят мільйонів років тому. За ними на сушу вибралися невеличкі безхребетні, такі як, наприклад, черв'яки. Отже, всі наземні тварини утворилися від тварин водних. Цікаво, а як це риба вирішила виповзти на сушу? Невже справді риба думала-думала та й здумала виповзти на сушу? Не зовсім так. Ось я вам казочку розкажу. Жила колись хижа риба. Жила вона в річках, десь на тому місці, де розташована Північна Америка. Еустеноптерон. Ось як потім назвали вчені цю рибу. А сама вона не знала, як її звуть, і їй це було не до чого. Ця риба мала легені. Вони були їй дуже потрібні, бо інколи навкруги робилося вельми жарко і у воді не вистачало кисню для дихання зябрами. Ця риба була невелика, і були в неї маленькі, товстенькі та міцненькі плавнички. І це важливо, бо коли за мальком Еустеноптерона гналася велика хижа риба, то малий, ну, назвем його Єу, міг на своїх товстеньких плавничках вибігти на сушу і залишити велику хижачку голодну та з відкритим ротом. Ця ж хижачка була не в змозі дихати на поверхні, а малий Єу сидів собі на березі та відсапувався.
Ох, і добре я придумав, спіймай мене, спробуй. Він був такий радий, що втік. Відсапався малий Єу та й відчув, їсти хочеться. Сунувся у воду, а там його велика хижачка очікує. Іди сюди, маля, іди. Одразу відкушу тобі твої товстенькі ніжки. Що ж робити? Чи загинути від голоду на суші, чи від гострих зубів великої хижачки у воді? І тут малий Єу побачив на суші маленьких тваринок, які повзали у мулі. Це були безхребетні черваки. Він скуштував якогось необачного хробака. Сподобалося. Отож вертатися у воду було нема чого. Насправді усе було не зовсім так. Звичайно, думати риби не вміють. А ось що було далі. Від кистеперої риби, такої як малий Єу, утворилися амфібії, чотириногі тварини, які ходили по землі. Це було дуже-дуже повільно. У процесі еволюції грудні плавники перетворилися на передні кінцівки, а черевні – на задні. Кістки кінцівок робилися усе довші та міцніші, отже могли вже витримувати вагу тварини на суші. І ось на планеті з'явилися перші динозаври.